Полуось тупо выш... <laughs> вышла с коробки.
Красотку везут мою. Всі кажуть, а, таксисти, таксисти. Деруть купу грошей. Кому треба контакт запчастин по Hyundai. Макс каже, я зайнятий. Каже, баш сам. Приехал к водителю. Походу, полетел інгибитор, позвонил Максу. Сейчас будем ставить. Посмотрим, получится я подлечить машинку или нет. В общем, ребята, снимаю я, короче, вот это днище, блядь, потому что надо ж э, добраться до ингибитора. Блядь, залетает у меня туда болт. Я думаю, блядь, что ж такое? Надо, блядь, найти этот болт. Снял воздухан. Смотрю туда. Полуось тупо выш... <laughs> вышла с коробки. Поэтому коробка не включается и не едет машина. Тупо полуось. Вот в таком вот состоянии. Это пиздец.
Что там, надо нейтралку, да, включить?
На нейтралку вытащить руль.
Ага.
Поехали быстро, я тебя закину. Красотку везут мою. Движуха. Що зробиш, таке життя. Машинки ламаються рідненькі. От чому ми постійно боремося за свої тарифи. Тому що в будь-який момент приходить час просто кашляти нормально котлети. От зараз полуось, мінімум одинадцять, плюс робота, плюс евакуатор півтори, плюс туди-сюди, все це час, парковка. Отак от. Всі кажуть, а, таксисти, таксисти, деруть купу грошей. Ну, все, що стосується машини, це великі ризики, великі розхідники. Це ще добре, що він виїжджав з двору, і ця полуось в нього там через те, що він заїхав на яму, там вона вилетіла. А якби, а якби десь в дорозі попав, попав він в яму якусь. На той момент, коли Дімчик мені ставив цю полуось, то взагалі не було в наявності цих полуосей. І зараз будемо ставити оригінал, тому що в мене там стояла ліва полуось китайська.
Ми в неї там міняли пильник. Він протікав, я ще тоді хотів замінити його. Ну от вона просилася, і от вона і допросилася. Такі от справи, рідненькі. Їду зараз к Максу, подивимось для неї місце. Десь будемо залишати її. Згружаємо. Звати Женя, до речі, хороший хлопець. Швидко спрацював. Їду на Пірова за запчастинами. Хух, щось мене алергія так накрила. Коли хворієш алергією, то стаєш, імун, ну, імунітет слабкий, стаєш слабким. Тому легко підчепити якийсь вірусняк. Хух, жуть. Взяв шус. Взяв заодно Максику фільтрів. Попросив мене заскочити. Кому треба контакт запчастин по Hyundai. Приватні повідомлення, можете звертатися. Є хороша людина по хорошим цінам. Наскільки взяв шус, не буду казати, бо думаю, це буде неправильно з мого боку. Ринок динамічний. Так що так. Макс каже, я зайнятий. Каже, баш сам.
Вона вообще випала.
Та да.
Ну, коробку вроде бы не побила. Бля, чого вона випала?
Говорить, на яму наїхав. Mm.
Ну, Китай, значить, нарушена длина її. Якось по ровному воно їздило, а по цьому, бачиш.
Ну, пам'ятаєш, він, він же ж ще тоді такий прикол був. Що вона ходила ходуном.
Да, я понимаю, но тут тупо выпал три шипа с этим, понимаешь?
Ну да, я вперше таке бачу. Ну і тут стан самого пильника. Оставляет желать лучше. Там такое воно потріскане. Толік новий Макс прикупив.
Все у нього тут є. Рибку кушає. Чистенький, гарненький.
Бач.
Вообще, easy.
Этот менший, но, блядь.
Та він якийсь злизаний, Макс. Тут якісь подшипники інші.
Ні, такі, такі є. Такі, такі мають бути.
От бачиш, маленький якийсь.
Вони такі є.
Да? Це тут великий, да?
Да, тут більше.
От і все.
Що мені надо?
Ну, все. Нова полуось на місці. Дякую Максу, що допоміг. Без Макса б не справився. Тільки виїжджаю від Макса, чуємо масляний насос коробки. Макс каже, треба долити масло. Коротше, там треба поддон перепакувати. Та й таке, долили два літра масла ще. Макс, як завжди, мене виручив своєю діагностикою. Виконав одне замовлення звідти. От, дивлюсь, щось на Мінський масив. Хочу подивитися гараж. Мрію про свій гараж і ніяк до цього не доберуся. От такий от простенький. З кіностудії за двісті п'ятдесят. Нирнув. Звичайно ж таки, через... Не через це місто, а через е, Русанівський. Та й таке. Випив чайчику. До речі, в описі відео ви знайдете документ ікселівський Google, і там є прайси на ті чайочки, які я продаю. Їх також можна купити на вагу. Доставимо в будь-яку точку України. Так що так, рідненькі, виживаємо. А що робити? Беру на виноградар ось такий от двісті п'ятдесят п'ять за одинадцять. Лілія. Стояв комфорт бізнес, чекав. Немає замовлень по комфорту бізнесу.
Тільки включив стандарт, сразу, бах, прилетіли.
Вчора в мене дуже впала продуктивність, тому що захворів алергією. п'ятсот гривень ви бачили спочатку тими двома замовленнями, які я виконав, і ось така в мене вийшла каса. І це все завдяки оцим от останнім двом замовленням. Це домашечка. І ось такий гарненький по бізнесу у мене був заказик. Як ви бачите, я тут включ-, включаю безкоштовний простій. Згідно з того, що я приїхав, дві хвилини почекав. Наприклад, я приїхав о двадцять другій десять, людина сказала, що буде через десять хвилин рівно. Я сказав, добре, я почекаю. Але я запустив простій через три хвилини. Згідно правилам уклону. Досі не виправили цей баг. Е, коли я приїжджаю, неправильно вказує час, е, подачі. От. Це було під час тривоги. Десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, напевно, я чекав цей заказик, мінімалочку зробив. Люди ви-, викликають з, з дітьми, навіть не пишуть в коментарях, що вони з дітьми. Я навіть вже знаю, вже вдруге цю жінку возив. Я навіть знав, що вона буде з дитиною. Хоча я зараз з кріслом іноді працюю. Дуже мало замовлень з кріслом, немає сенсу взагалі купувати, тому що ніхто цим класом не користується. Ну, ось такі от заказики. Тут застряв на Позняках, дуже довго прям стояв, хвилин сорок п'ять, потім відкотився і аж звідси спіймав. Дуже багато відмін, у мене зараз впала карма, прям так конкретно, до семи-, сімдесяти відсотків. Якось так, рідненькі. Ну і ці два заказики ви бачили. Да, сімдесят один у мене зараз.